Вітаю вас! Це Квітковий рай від Анни. Дуже рада, що ви завітали до мого каналу. І сьогодні ми з вами побалакаємо про традесканцію. Дуже легка в агротехніці культура, але у неї є секретики. Ось цей кущик, бачите, який він чудовий? Пухнастик, зелений, з такими полосочками яскравими. Він у мене вже майже рік, але був зовсім не такого розміру, як ви бачите. Це починалося з отакого пагінця, всього 10 см. І мені його подарувала Світлана Кривенко, у якої я майже рік тому замовляла хою триколор. Вона просто поклала як подаруночок. Я ще подумала, і що мені з цим робити? Просто відрізаний пагінець. І ви знаєте, я не пожалкувала, що я відразу поставила у водичку. Дуже гарно рослинка себе зарекомендувала, вона дуже швидко до тижня пустила корінчики, їх була начебто ціла така, як вінічиння. Їх було дуже багато, вони були схожі на волосинки, але це була ціла купа цих тоненьких волосків. І я посадила. Дуже гарне було листячко, вона дала мені бокові ще пагінці. Я потім взяла, прищепила краєчки. І після того, як я зробила прищіплення, вона розгалуджилася, і кущик став дещо пухнастішим. На цьому я не зупинилася. Весною я зробила кардинальну обрізку, не викидуючи жодного пагінця, я поставила на укорінення. У майбутньому я зробила декілька подарунків своїм родичкам, які дуже-дуже полюбляють квіточки. А мій кущик ще розгалуджився. Але вже осінь, вже жовтень за вікном. У нас дні стають не такими сонячними, не такими яскравими. І традесканція, як усі трав'янисті рослини, почала втрачати свою декоративність. Як це у неї виражається? Ну, на самих краєчках ви не побачите. Пагони як були гарні, так вони і залишаються. Але вони видовжуються, а зверху з'являються на листочках такі бурі плямки. І вони починають, ось, видно дуже, ось тут, і вони починають опадати. І тому зверху гілочки стають просто лисими. Що ж робити? Добриво тут не допоможе. Традесканцію треба оновлювати і бути готовими до того, що ви будете свою рослинку підрізати.
Що для цього треба? Да нічого. Ножиці, настрій. Хтось дуже вірить у фази Луни, який знак зодіаку. Ви знаєте, раніше я дуже в це вірила. Зараз головне для мене – це мій настрій. Якщо я наповнена, то рослина відреагує дуже добре. Тобто, у мене є енергія, у мене є настрій, я беру ножиці, я цього бажаю, і я відрізаю та ставлю у воду. Вона обов'язково прокорниться. І нарізаю. Нарізаю по 10-15 см ці пагонці. За тиждень у мене вже буде повна склянка з коренями рослинки, і можна буде садити. І так, поїхали! Зараз вам продемонструю. Дивіться, я підрізала, але тут уже готується розгалудження. Корінчики у нас підуть з цієї брунючки. Листочок, коли будемо ставити, можна відірвати і просто ставити.
Хочу вам показати, яка краса в мене вийшла. Бачите, зі зворотнього боку традесканція має бордовий листочок. Це дуже красиво. А вже буквально через тиждень будуть ось такі корені. До наступних зустрічей! А це була я, Анна, і чекаю вас на своєму каналі «Квітковий рай від Анни». Далі буде!